Всім привіт! Сьогодні у нас не розпаковочка паперових сюрпризів, але відео, про яке я обіцяла. Сьогодні ми будемо робити наклейку з пергаментом так, щоб вона була з цього боку липучою. До речі, підготувала такого бантика. І два пакетика таких, щоб зробити з них перфорацію. Тобто я знаю тільки два види перфорації. Добре, давайте перше зробимо наклейку. Для цього нам треба пергамент. Я маю отакий білий, отакий. Він трошки зле до нього пристає скотч, але мені нормально. І відрізаємо кусочок пергаменту. Я відріжу ось так, тому що у мене наклейка невелика. Так от. Далі його перевертаємо на якусь сторону. До речі, немає різниці на яку. Головне на якусь перевернути. Ну, так, щоб він не скручувався. Беремо далі скотч. Так от. Я трошки за великий кусок врізала. Зараз за кадром обріжу. Так от. І приклеїмо до пергамента скотч. Отак. І треба ще одну таку штуч... штучку скотчу. Так, от головне рівно приклеїти. Отак. Далі беремо нашу наклеєчку і беремо також скотч. І приліплюємо до наклейки. Отак. Далі беремо наш пергамент і приліплюємо на той скотч нашу наклейку. Файно її приліплюємо, так щоб вона по боках була вся файно приліплена. І там, де в нас не хватило скотчу, ми беремо трішки скотчу і доклеюємо. Сюди мені не хватило. Отак. Сюди не хватило. І ще на низ не хватило мені скотчу. Так от приклеюємо. От, і тепер вирізаємо по краям, але так, щоб лишити. Отак от десь приблизно проміжку лишити, тому що інакше ніякої наклейки не буде. Так от, і вирізаємо. Отак от я вирізала. І тепер зараз покажу, чи воно реально так працює. Давайте я візьму свій каталожок.
Отак от. І десь е, в кінці сторінок якось. Так, <laughs> це наша колекція. Ну, давайте я сюди приклею десь. Беремо і відклеюємо. Так от, і воно реально лепне. От скотч. Давайте я приклею сюди, або, можливо, навіть десь тут можна прикрасити. Давайте ось тут прикрасимо якось, або, можливо, тут. О, давайте тут. Так. Ось так красиво я прикрасила свій каталожок. Тепер робимо перфорацію. Так, давайте перше візьмемо цей пакетик. Тут я буду показувати один вид. Зараз ми його будемо робити. Дивіться, спочатку загинаємо ось так от малесенький краєчок. Загинаємо. Головне рівно. Отак от. А якщо вам перебився маркер, це нічого страшного, потім ми і так це закриємо. До речі, ось цей спосіб я тільки бачила, тобто я його не робила, тому зараз будемо <laughs> якраз перевіряти, чи він робочий. А ось тут, який я буду робити на цьому, то він вже робочий, я його провіряла, але він деколи може не получитись, тобто не красиво віддертись, але мені віддирався красиво. Так, тут так само загинаємо з другої сторони. Так, от, файно все за, за цей загинаємо. Отак. І у нас з двох сторін вийшла така штучка. Далі беремо скотч. Беремо десь приблизно такий кусочок, щоб він був сюди добрий. Тобто, якщо б ми отак от приклеїли. Я взяла трошки більший, ну, але то нічого. І тепер, ну, бажано брати маленький скотч, але я взяла великий, того що в мене маленький кінчився. Тому зараз можна розрізати це на половину, і все буде ок. Так, от я обрізала. Тепер дивіться, як робимо. Беремо скотч і клеїмо так, тако зроблю, щоби тут ось так от. Тобто іменно на цю полосочку, так щоб сюди нікуди не вийшло. І з другої сторони так само треба буде обрізати, так, щоб на цю сторону не вийшло. Я це зроблю за кадром зараз. Але покажу спочатку одну сторону, як приклеїти. Акуратно якось постараюся. Давайте отак от зроблю. Отак.
Бачите, мені тут виліз скотч, але я його зараз обріжу. Так, я обрізала. Тепер робимо ось так і клеїмо ту сторону теж. Так от разом зліпляємо і клеїмо другу сторону. Ну, спочатку туди ложимо сюрпризик, а потім вже склеїмо. А потім вже, коли склеїмо тут, клеїмо тут. Так от, все акуратно маємо склеїти. Так, щоб у нас не приліпилося сюди. Так от. Опа. І тепер отут підрізаємо. Так. Я це зроблю за кадром, бо мені незручно. Так, я приклеїла. Тепер тут з двох боків ось так от зліпляємо скотч. З одного, там, де вийшло гірше, відрізаємо повністю. Так от. А з другої сторони, так, щоб було рівно. Тобто, бачите, мені тут вийшло нерівно. Тому я зроблю так, щоб було рівно. Отак от. Все файно підріжу. Оп. І все. І тепер ось цю сторону треба отак от вивернути на добру сторону. Але ось тут, бачите, у нас роз'єдналося, а треба так, щоб воно було разом вкупі. Так от. Далі скріплюємо ось тут. Тобто беремо клей. Я буду брати е, зараз от такий, ой, от такий клей з Аврори, якщо не помиляюсь. Він тут грубий, але мені треба купити клей ручку. Так, я буду робити ось так. Бо інакше я не можу. А якщо ви маєте клей ручку, то вам дуже повезло. Так, запихаємо сюрпризик і ось тут склеюємо. Так. Все красиво склеюємо. І з другої сторони так же само.
Головне взяти не забагато, так як я ж ну взяла. Не забагато можна, ну, я взяла, що забагато, але якось так от. Ну, так от. І тепер отак от. Тут у нас скріплено, а тут роз'єдналося, бачите, тому треба сюди скріпити скотчем, що ми зараз і зробимо. Беремо маленький кусочок скотчу, у мене він трошки нерівний, але, думаю, нормально. І склеюємо ось тут. Так, щоб було рівно і красиво все. Все рівно і красиво. Отак от. Разом скріпимо. Все. І тепер з цього папірчика треба вивернути на ось цю сторону. Отак. Бачите? Вивертаємо. Так, щось вчепилося до руки, до речі, це клей, бачите? Так засох, і воно таке грязне зробилось. Так от вивернула на добру сторону. У мене тут трішки помитий, бо пакетик нерівний. Але отак от у нас вийшло. От тут ми поправляємо. Те, щоб зачеркнути, відкрити пакетик. Ось це. От. І далі приступаємо до наступної перфорації. Так, добре. Значить, ми розгортаємо. І або з тої доброї сторони, або з ось цієї задньої пакетика робимо ось такі два надрізи. Я буду робити це ззаду. Якщо ви хочете, щоб перфорація була посередині, робите так посередині, якщо збоку, то робите так збоку. Я буду робити збоку. Робимо отакі надрізи. Отак. Тепер робимо ось так, розгортаємо. Беремо скотч. До речі, у мене залишився ось це, що я не відрізала. Відрізала від тої іншої частини, тут маленький. І ми можемо зараз ним так зробити. Але дивіться, якщо вам, наприклад, буде маленький скотч, ви обріжете, тобто якийсь, і приклеїте на той, то рахуйте, перфорація вже не вийде. Отак. І приклеюємо з ось цієї виворотної сторони на ось ці два, ось так от скотч. Давайте я отак от зроблю.
Звісно, трошки розмито, бо в мене не айфон, але дивіться, так щоб було вам видно, як я клею. Головне приклеїти рівно. Так. От так от якось. Я не знаю, чи вийшло добре, вам це не було видно. Це моя помилка. Ну, окей. Так, приклеїла. Так? Головне, так, щоб ось сюди воно не вилізло, бачите? Далі ми обрізаємо тут кінчик. Ну, десь отак от. І е, тепер робимо, підрівнюємо до тої полосочки, так, щоб було все рівно. Отак. Так, щоб, бачите, ось тут, на ось цій полосці, як буде відкриватися, був скотч. Тому ми підрівнюємо. Так от. Далі, щоб не був скотч липучий, ми робимо це ось так. Бачите, так, щоб він не був липучий, ми склеюємо. А тепер тут робимо надрізи, такі іменно по цій полосці. Невеличкі, такі малюсенькі, дуже-дуже малюсенькі. Отак от робимо надрізики. Не знаю, чи це було видно. Добре, тепер е, закриваємо, ложимо туди сюрприз і склеїмо по боках клеєм. Так, е, все робимо так само, склеїмо так само, як в ось цьому, але просто, ну, інший пакетик. Так, і, до речі, коли ви склеїли ось тут по бокам, так, там, де ось ця сама перфорація, ви ось тут її не склеюєте. От. Ви ось тут от тільки біля неї і все, ось тут ви нічого не склеюєте. Так, от я склеїла. Ну, але перш ніж клеїти, я казала, можливо, вже не пам'ятаю, треба туди запхати сюрприз. Окей. Так, ми склеїли, і тут така штучка, потім будемо ззаду відкривати. Окей. І чому я робила з, і, з тої зворотньої сторони, а не з ось цієї, щоб відкривати, ніби тут скотч? Тому що якщо зробити з тої, то буде скотч блистіти. І буде некрасиво. От. Так, і зараз будемо робити обзорчик на відкривашечку. Так, от я сюди поставила каталожка, тому що тут бантик є. І давайте відкривати. Ну, спочатку почнемо з тої, і зараз будемо пробувати. Давайте дергаємо. О, воно спрацювало! І дивіться, то тепер отак от, і звідти витягати сюрприз. Отак от, типу, бачите? От. Воно спрацювало, так має бути.
От. Ну, ось ця відкривашка прикольна і вона працює. Що ми робили на ось цьому пакетику. Далі відкриваємо ось цей, ну, надіюся, спрацює. Ну, він має спрацювати. Давайте. Так, і дергаємо. Дивіться, просто як все ідеально відкрилося. І тепер звідси витягаємо сюрпризик. Отак. До речі, мене так довго не було, якщо ви зайшли на мій профіль, ну, замітили, що мене довго не було, то м- я просто готую дуже велику колекцію, і ви її бачите, можливо, десь за день або два, тому що це реально велика колекція. Все, друзі, всім па-па, ви були на моєму каналі, обов'язково підписуйтеся. І всім па-па, до наступного відео.